Псевдостворення територіальної громади міста Новомосковська за один день або як порушити безліч законів України, не докладаючи при цьому жодних зусиль. 27 травня за один день без жодних на те причин у Новомосковську було створено так звану територіальну громаду, про яку знало лише близько 20 чоловік. Перший протокол цього, так би мовити, зібрання швидко встиг поширитися у соціальних мережах і викликати масу емоцій. Деякі з них ми пропонуємо вам до уваги.
Мы сегодня с вами здесь создадим территориальную громаду Новомосковска, выберем лидера этой громады.
Ми вирішили дати змогу вам, шановні телеглядачі, ретельно розглянути деякі пункти цього протоколу. До речі, за цей сумнівний документ одноголосно проголосувало нібито 380 чоловік з усіх районів Новомосковська. Саме така цифра написана у цьому так званому документі. Пункт перший. Хоча законом України про добровільне об'єднання територіальних громад не забороняється використовувати в діловодстві російську мову, проте рішенням Конституційного суду України було встановлено, що державна мова повинна використовуватися органами місцевого самоврядування під час діловодства і складання офіційних документів. Пункт другий. Адреса, яка вказана в офіційному документі, є неактуальною, оскільки відбувся процес декомунізації і нині вулиця Радянська носить назву Гетьманська. Звертаємо вашу увагу та зазначаємо, що секретарем зборів була Наталія Маньковська, яка очолювала піші колони в окупованому Донбасі. Головою зборів та особою, яку було обрано та присвоєно звання лідер громади, це відомий всім нам неоднозначний Літвіщенко Віктор Іванович. Саме за його відома, тіньового керівництва та безпосередньої участі все це і відбувалося.
Мы составляем протокол нашего сегодняшнего собрания. Первый пункт – это создание территориальной громады. У нас есть 380 человек уполномоченных с разных районов города. Второй пункт. Тишина, ребята. Второй пункт – это выбор нашего лидера громады.
Другим пунктом протоколу славно відома Наталія Маньковська без згоди містян і без будь-якого юридичного затвердження вирішує обрати лідером громади Віктора Літвіщенка. Третій пункт протоколу вже зовсім на межі абсурду. Цим пунктом це зібрання та сама Маньковська без будь-яких підстав раптом розпускає Новомосковську міську раду за своєю примхою.
Собирать подписи – это очень долго. Мы сегодня имеем право по поводу создания территориальной громады распустить эту міську раду Полностью ее упразднить. Упразднить полностью. Их больше не существует в нашей жизни.
Четвертим пунктом протоколу Віктор Літвіщенко і Наталія Маньковська вирішують створити раду уповноважених голів у міських районах. Проте слід зазначити, що деяких осіб включили до списку навіть без їхнього відома і згоди. Інші ж із так званої ради уповноважених мають проблеми із законом. А окремі громадяни до того ж зовсім не являються мешканцями нашого міста і, відповідно, не можуть приймати рішення і висловлювати думку від імені громади Новомосковська. Шостий пункт протоколу є найсуперечливішим. Наталія Маньковська та Віктор Літвіщенко вирішили, що лідер так званої громади не повинен підпорядковуватися голові Дніпровської облдержадміністрації Валентину Резніченко, що Володимир Гройсман також не здатний буде вплинути на Віктора Івановича, тільки Літвіщенко та Петро Порошенко.
Он будет подчиняться только президенту, потому что за эти полгода нами пренебрегли абсолютно все ветви государственной власти.
Ще одним пунктом протоколу Наталія Маньковська розв'язує міжнаціональну ворожнечу. Це витікає з пункту протоколу 7.2, де зазначено, що управлінцями територіальної громади повинні бути тільки слов'яни. Тут без коментарів. У соціальних мережах з цього приводу вже є оцінки, обурення та діагнози.
Никакие там Згуладзе, Кануидзе, Саакашвили нам уже сегодня никто ничего не будет рассказывать. Народцы должны жить по нашим законам, так, как мы сказали, а не так, как хочется им, и они навязывают нам то, что они будут это делать. Мы вводим понятие «враг народа Новомосковска». Что такое? И объявляем врагом громады Новомосковска Сергиенко.
Отже, за протоколом у нашому місті тепер буде жити нова категорія містян – ворог міста Новомосковська. Саме вони будуть мати мінімальну пенсію, а їх діти не зможуть займати громадські посади до привселюдного каяття їхніх батьків. Таким чином, практично кожен пункт цього протоколу – це шедевр у кавичках. Можна навіть оголосити конкурс на предмет того, який пункт протоколу безглуздіший. Одна тільки люстрація, тільки з дозволу лідера і зниження сумарних тарифів на ЖКГ для Новомосковська до 140 гривень приводить до ступору сприйняття. Це не 1917 і не 1991 роки. Це Новомосковськ сьогодні. На цей же час безліч інтернет-видань таку ситуацію у нашому місті почали вже називати державним переворотом. А як ви будете сприймати та оцінювати цю ситуацію та її героїв Маньковську, жительку села Хащове, та Літвіщенка Віктора Івановича, шановні містяни?